Всім привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на каналі Країна Троянд. Хочу вас познайомити трішки з нашою промисловістю, з нашими трояндочками. Перед вами знаходяться трояндочки, які перезимували і готові відправлятися до своїх власників. Ось, подивіться, який широкий вибір. Погляньте, які гарні трояндочки пустили нові бруньки, які вже, вони вже готові до висадки. Ось. На коренях, які запаковані, є логотип нашого бренду Країна Троянд. Кому цікаво, не забуваємо ставити вподобайки, писати коментарі і обов'язково нажимаємо на колокольчик, аби не загубити мене. До зустрічі на каналі Країна Троянд.